Зараз збираюсь на роботу, я трошки заспана, отекша. Хочу показати, що я буду сьогодні цілий день їсти. На сніданок у мене овсяна каша з бананом і горішками мігдаль. От, ще я додала сюди трошки вершкового масла.
Я помітила, що в мене з'явилась вагітна полосочка. Я думаю, що вона з'явилася раніше, але я не звертала уваги. Дивіться, яка гарненька. <laughs> Ой, клас, я вже загуглила, що значить ця полосочка, це просто гормональна, але дивіться, яка гарна. От вона в мене йде поки що тільки до пупочка, вище не почала йти. А ще в мене, дивіться, як виріс животик. У мене зараз 19-й, практично 19-й тиждень, через пару днів буде. І він такий весь в напрузі, і я прям відчуваю, як в зоні пупка прям тягне. Ось тут тягне шкіру, от, і ось в зоні пупка. Я розумію, що животик росте, от, і до цього тягне, але <laughs> дуже такі незвичні відчуття. А у мене, ну, я до вагітності не була прям супер худою, але дивіться, який животик у мене, який хороший. <laughs> От, але був запас шкіри, але все одно такі відчуття вас теж так тягне.
Мій другий сніданок, перекус сьогодні складається з баунті, і я заварила собі маленьку чашку цикорію з молочком. Наступний перекус у мене складається з лаваша, в який я загорнула сир з укропом і посолила. Такий солений в мене перекус, і зробила собі зелений чай. Я дуже часто роблю такі лавашики, дуже зручно з собою брати, і вони більш-менш корисні. Не дотерпіла трошки до обіду і вирішила перекусити ще такою маленькою шоколадкою. Вона з горішками, дуже смачненька. На обід в мене гречана каша, і ще я запекла хек з сиром і зробила собі салат. Тут смесь листочків руколи, ще з чимось, томати, огірочки і сир пармезан. Заправила я цим теріякі соусом. Мій останній перекус на роботі це знову ось такий лаваш з сиром і зеленню. І я собі зробила чай з молоком. От.
Я вже вдома. <laughs> На вечерю в мене сьогодні будуть бургери. Ну, типу бургери. Так, показую зблизька. Насправді це тостовий хліб, який я піджарила. Там іде соус, маринована цибулька, огірочок, айсберг, котлета куряча і сирочок. У мене ось такі дві штучки.
Мій вечірній перекус. У мене салат з руколи, якихось листочків, огірок, помідор і пармезан. І ще в мене буде просто звичайна водичка. Зараз вам щось покажу. <laughs> Мені чоловік купив 4 кілограми моїх улюблених цукерок. І я тепер думаю, як не обіжратись. <laughs> А, дивіться, які величезні коробки. Клас. Ну, це цукерки, вони такі, типа, як там, чорнослив в шоколаді, курага в шоколаді, там горішки в шоколаді. Оце, наприклад, фруктовий грильяж, східна ніч. Ну, коротше, вони такі полукорисні, можна сказати. А от у мене тепер є <laughs> дві такі величезні коробки, і мені цікаво, наскільки мені їх вистачить. <laughs> Блін, прикол. Я дуже рада. Я люблю ці цукерки і дуже приємно. Такі дві величезні коробки. Все, я одну відкрила. Зараз оберу собі якусь цукерочку. Так, курага з горіхами. Курага з горіхами, чорнослив не хочу. Чорнослив та курага. Я хочу якийсь там банан, може. О, банан. Оцю візьму. Буду зараз коштувати. Смачно. Тут, типу, вялений банан чи щось таке, а зверху він покритий шоколадом. Має прийшла. <laughs> Пішла. <laughs> Цукерки взагалі бомба. Всім раджу, реально дуже прикольні. <laughs>